Доброго дня.
Так, розкажіть нам, будь ласка, бачите, маємо раніше все про коронавірус, про коронавірус, далі війна, ми трошки, чи він відійшов, чи ми від, від, від нього відступили, а зараз ще одна мавпяча віспа, вже знову другий випадок в, на території України зареєстрували, не оголошують навіть які області, для того, аби не повторювався ось той ажіотаж, який був, коли виявляли е, хво-, перших хворих на ковід. Е, чому не варто щеплюватися від е, мавпячої віспи? Ми давайте з цього розпочнемо, а далі повернемося вже до більш важливих, мені здається, поки що речей.
Зараз не розроблено жодної вакцини, яка могла би захистити від мавпячої віспи. Тому говорити, що не варто щеплюватися, неправильно. Коли буде ця вакцина, думаю, це буде актуально. А зараз просто ми не маємо чим щеплюватися.
Добре, тоді з цим...
Тому що і вакцини від вітрянки, про які говорилося раніше, вони не діють на вірус мавпячої віспи.
Зрозуміло, ну звісно, як тоді рекомендувати щеплюватися тим, що буде абсолютно недієве. Натомість друга бустерна доза, яку теж дозволили, наскільки я розумію, для усіх охочих, хто хоче е, захиститися, бо вже є від чого. Е, з вашої точки зору, і чи вже маєте ви хоч якісь е, результати з практики, можливо, навіть своєї, наскільки це допоможе е, людям легше перенести коронавірус, який от зараз тільки починає розгулюватися?
Пацієнтів з другою бустерною дозою у нас ще не було. І я думаю, що мало хто ще в Україні отримав другу бустерну дозу, але за рік наш заклад пролікував більше двох з половиною тисяч пацієнтів, хворих на ковід. І тільки шість відсотків з цих людей було вакцинованими. Тобто вакцина працює. І, звичайно, ці алгоритми розроблені і по них вакцинується весь світ. Тому потрібно, хто не зробив першу бустерну дозу, її потрібно зробити, і, звичайно, обов'язково потрібна і друга бустерна доза.
Так, ну тоді бачите вже справді результати щодо того, чи варто, чи не варто, так? Можливо, комусь все ж таки зараз відкриє очі. Е, зараз ми також говоримо про те, що Хмельниччина потрапила в е, трійку антилідерів за кількістю нових випадків, виявлених е, по всій Україні. Зрозуміло, що в першу чергу ці люди, подоляни, вони прямують до вас. Наскільки зараз завантажена Хмельницька інфекційна лікарня і наскільки маєте чим лікувати? І, І якщо порівнювати от з тими хвилями, які були попередньо, що у вас змінилося?
Ми повністю забезпечені лікуванням. Наші хворі отримують лікування за державний рахунок. Завантаженість в цьому місяці порівняно з попереднім збільшилася. Госпіталізується досить багато людей, в основному це літні люди, які мають багато супутньої патології. Проблема є в тому, що зараз зовсім не дотримуються маскового режиму. І ці люди заражаються в чергах, в транспорті і поступають до нас. Дехто сидить вдома, дуже довго не тестується, не знає свого статусу і поступають вже трохи пізно.
Але ми приймаємо всіх бажаючих хворих, ми нікому не відмовляємо в госпіталізації.
Чи змінилися за цей час, бо вже достатньо довго ви боретеся практично із цим вірусом, чи змінилися алгоритми дій лікарів, чи сам ну, протокол лікування, який він зараз, наскільки він змінився від першопочаткового? Чомусь, чомусь вас перес... чомусь вас не чути, пані Любове. Спробуйте ще раз повторити. Я можу поставити запитання або просто давайте перевіримо зв'язок спершу, чи чуєте ви нас?
Я вас чую добре.
І ми вас тепер теж.
Протоколи зміню... Протоколи змінювалися постійно. Був такий період, що протоколи змінювалися кожного місяця. Останній протокол у нас чинний з минулого року ще. В принципі, лікування як таке, воно удосконалилося. Зараз вже набагато легше лікувати таких, є препарати прямої противірусної дії на ковід, тому, в принципі, ми радимо всім, хто хворіє, звертатися в заклади, щоб отримати лікування.
Тобто, насправді, вже і більше ви так само розумієте, з чим ви маєте справу, і вже бачите, що працює.
Набагато легше зараз лікувати цих хворих по нових протоколах.
І ще давайте про до масочного режиму все ж таки повернемося. Ми щонайменше з вами у розмові, і, можливо, так само і люди будуть повертатися до нього. З вашої точки зору, що зараз потрібно, ну, як його потрібно повернути, бо незрозумілим чином українці його скасували. Були проблеми, мабуть, такі значно глобальнішими, видавалися щонайменше. Як це зараз повертати? Чи кожному потрібно зрозуміти, чи е, потрібно, щоб знову ж з вашої точки зору, чи це має централізовано відбутися в формі якогось наказу, тому що, зрозуміло, потім до вас все ж таки більша кількість людей буде потрапляти е, до добрячих хворих.
Звичайно, цим повинна займатися і влада. Це повинно бути, це повинно контролюватися, ну, так як було це раніше. Але також і треба призивати до людської свідомості. Тобто люди повинні розуміти, що зараз ковід, він нікуди не дівся, він тільки набирає своїх обертів. Особливо люди, які були проти вакцинації, вони не вакциновані, їм потрібно в першу чергу носити ці маски. Хворі зараз так само, ну, їх багато по місту, тих, хто не лежить в стаціонарі. Вони так само користуються громадським транспортом, відвідують торгові центри, і вони заражають інших людей. Тобто потрібно закликати до людської свідомості теж.
Ми, власне, це і робимо зараз. А, а е, коли прогнозуєте пік захворюваності? Чи вже маєте таку інформацію?
Наше Міністерство охорони здоров'я прогнозує пік.
Там, ми чомусь знову перестали вас чути.
Наше Міністерство охорони здоров'я прогнозує пік на жовтень місяць.